Не працює ремонт. Те, що не працює ремонт, це дуже очевидно, особливо якщо пройтися по пляжах нашого міста. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми бачимо тут сортир типу Ме і Жо, який що правильно? Не працює. Туалет цей не новий і не свіжий, особливо з запаху, якщо орієнтуватися. Він тут стоїть від радянських часів і ремонтується, скоріше за все, точно з тих самих часів. Взагалі, по ось узбережжю, якщо пройтися, якщо вам дуже десь от припече, позбутися вашої радості в шлунку, ви не будете мати особливо куди піти. Ви можете піти попроситися кудись в кафешки, але публічних туалетів в нас практично немає. І ось він. Він стоїть зачинений, він е, на ремонті чомусь, хоча мав би працювати. І якщо вже він не працює, чому міській раді ніяк не подбають про те, щоб поставити хоча б біотуалети по узбережжю? Ну, це все-таки якась туристична зона, це все-таки рекреаційна зона якась. А якщо хочете, то це прогулянкова зона. І люди тут гуляють і з дітьми, і якісь фізіологічні потреби їм потрібно справляти, а їм, блін, ніде. Хоча добре бути кіцею і добре собакою. Де хочу попісію, де хочу покакаю. І люди саме це тут і роблять в цьому туалеті. Виламали собі тут діру, чекай, бо я зараз в какашки встану. І ходять туди аж добрий день. А скільки тут от лежить купок, навіть з серветками відносно свіжих. Хоча так не повинно бути, а це виникає стихійно. Тому що коли людині ніде, вона знайде де. Ось доказ. У нас є велике прохання до мера нашого міста для того, щоб на якомусь найближчому засіданні на біржовій площі внесли якісь поправки і виділили якісь кошти з бюджету на те, аби поставити туалети в нас на узбережжі. І позакривати ось ці от е, публічні е, какушники, тому що люди все одно туди як ходили і ходять, а те, що там написано ремонт, це нікого дуже не хвилює. І тим не менше, воно дуже смердить. І так не повинно бути в нашій прекрасній Одесі. Так що е, на біржову площу передаємо пану Труханову привіт. А якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі і побачимось іще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Люблю, бережіть себе.